Всім привіт! Ви на каналі Брідер UA і з вами Пухнасті новини.
Vegan News. Італійському хорту за походженням та радикальному вегану за покликом серця Валентино Левретті ветлікарі призначили курс поліненасичених жирних кислот омега три шість дев'ять тваринного походження. Валентино звернувся до нас у пошуках альтернативної добавки на основі рослинних олій.
Радимо. Добавка Dr.Clauder's Complex десять масел містить унікальну комбінацію поліненасичених жирних кислот три, шість та дев'ять для ефективної підтримки здоров'я шкіри та шерсті, покращення функції шкіри та поліпшення загального самопочуття собаки. До складу добавки входять високоякісні лляна, сафлорова, кукурудзяна та соняшникова олії, а також масла волоського горіху та виноградних кісточок. Середнє дозування добавки Комплекс десять Multi Oil становить п'ять мілілітрів на десять кілограмів ваги собаки. Через те, що добавка складається на дев'яносто дев'ять кома шість десятих відсотка жиру, для запобігання небажаної реакції зі сторони шлунково-кишкового тракту та підшлункової залози рекомендовано починати з тридцяти відсотків добової дози, поступово протягом одного-двох тижнів збільшуючи дозування до норми. Протягом одного-двох тижнів збільшуючи її, збільшуючи дозування, що її, її дозування, до норми.
Якщо вам сподобався ролик, підписуйтесь на канал Брідер UA, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, чи розділяєте ви вегетаріанські погляди разом з вашими улюбленцями. Чи розділяєте ви ваші вегетаріа... Ваші? Ваші.
До нових зустрічей! З вами був Сергій і Аланта та команда Брідер ЮА.